Презентує унікальну виставку родинного срібла Грушевських. І перед вами ця прекрасна колекція срібла, яке належало господарям цього дому Михайлові і Марії Грушевським.
Цим сріблом користувалась родина Грушевських, коли жила у Львові.
Все, що стосувалося колись Грушевського, воно все тотально нищилося. І от на протязі 20 років музей збирав унікальні артефакти. І ви знаєте, за кожним експонатом стоїть якась людська доля. Сьогодні ми презентуємо прекрасне оце столове накриття срібне з монограмами. Це ті речі, які ми виставляємо лише на якісь великі музейні імпрези або ювілеї.
До Львова Грушевський приїхав у 1894-му і жив тут 20 років. За цей час став науковцем та викладачем.
Формування великої стратегії його як дослідника, як науковця і як викладача, професора Львівського університету, формування майбутньої еліти українства, формування школи істориків Грушевського.
Виставку срібла та першодруків історії України-Руси в музеї представили до дня народження науковця. Цьогоріч у Львові відзначають 155-ту річницю. За словами голови Українського товариства в Любліні Григорія Купріяновича, у Польщі також відзначали річницю від дня народження Грушевського.
Це поєднання цих холмських відзначень 155-ї річниці народження Михайла Грушевського і цих сьогоднішніх львівських відзначень є символічним. Всі разом пам'ятаємо цю велику постать Михайла Грушевського.
Оглянути цю виставку до дня народження Грушевського можна до цієї п'ятниці. Знову її продемонструють через кілька років. До цього вона зберігатиметься у фондах музею. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.